Усім привіт! Та ласкаво просимо в проєкт «Життя в Швеції. Просто про складне». Мене звати Христина Гевчук, і сьогодні я розкажу більш детальніше про вступну кампанію у вищі заклади Швеції, про сайт Antagning punkt S E, як він працює, як знайти на цьому сайті програми, курси, які вас цікавлять, також як подати заявку, коли варто подавати заявку, і чи є навчання у вищому закладі Швеції безкоштовним для українців. Почну з того, що сімнадцятого березня стартувала вступна кампанія у Швеції, тому із сімнадцятого березня по п'ятнадцяте квітня у вас є можливість подати заявку на бажану освіту, програму або курс. І подача цих заявок відбувається саме через сайт Antagning punkt S E. Ось так виглядає сайт Antagning punkt S E. Тут ви можете знаходити програми та освіти та напрямки, які вас цікавлять для навчання. Для прикладу, вступна кампанія від сімнадцятого березня по п'ятнадцяте квітня триває для вступу на програми або курси, які починаються восени. Тому, якщо вас цікавлять такі програми, тут ви вводите термін Hösten дві тисячі двадцять п'ять, тобто осінь дві тисячі двадцять п'ять, і пишете освіту, яка вас цікавить. Це може бути населений пункт, де ви проживаєте, і університет, який знаходиться поблизу вас, назва університету, або спеціальність, яка вас цікавить. Скажімо, наприклад, lärare – вчитель. Шукати освіту, і тут, відповідно, усі програми, курси, які пов'язані саме з учительським напрямком. У фільтрах ви також можете обирати, чи ви хочете, щоб вам показували лише курси, чи лише програми. Або два варіанти – курси та програми. Тут ви можете також обирати університет або вищий заклад для навчання, усі університети та вищі заклади, або певний заклад, який вас цікавить. Тут ви також можете обирати тему, яка вас цікавить: економіка, здоров'я, журналістика, юриспруденція, мистецтво, математика тощо. Коли ви натискаєте на ось цей плюсик, вам з'являються різні напрямки цієї освіти. Ви також можете обирати певні з них або обирати повністю. Якщо ж ви, наприклад, неправильно вказали свої фільтри, ви можете їх почистити на rensa і обирати знову.
Також ви тут можете вибрати рівень освіти, чи ви хочете, щоб вам показували ті, які дистанційно відбуваються курси та програми, ті, які відкриті зараз для подачі заявок. Так само можна переглянути період початку навчання, яка форма навчання вас цікавить, денна, вечірня або на вихідних днях, який відсоток навчання, мова навчання. Повернемося до нашого пошуку. Тут ми можемо побачити різні типи програми або курсів, які нам дає сайт. Для того, щоб обрати вашу програму в обране або додати це в список програм, на які ви хочете подаватися, потрібно зареєструватися на сайті. Ми натискаємо на Login. Якщо у вас є BankID, то ви можете заходити через BankID. Ви також можете заходити через personnummer або через свою електронну пошту, якщо у вас немає, наприклад, шведського персонального номера. Якщо у вас немає шведського персонального номера, лише samordnigsnummer, вам потрібно буде самостійно створити аккаунт. Ви натискаєте на «Створити аккаунт» і переходите за посиланням. Тут, відповідно, ви вказуєте, чи у вас є шведський personnummer, чи його немає. Ви вказуєте свою електронну адресу і придумуєте собі код. Підтверджуєте код і вказуєте, що ви не є роботом. Переходите на наступну сторінку. Тут ви підтверджуєте свою електронну пошту. Вам прийде чотири цифри на вашу електронну пошту, які ви тут повинні ввести, і переходите далі. Тут ви вказуєте свою інформацію, своє ім'я, прізвище, також рік та дату народження, обираєте свою стать, вказуєте свої контактні дані, номер телефону, вашу адресу і погоджуєтеся з правилами сайту. Вітаю! Тепер ви створили свій аккаунт на сайті Antagning punkt S E. Що робити далі? Повертаємося назад ми до пошуку, знову вводимо програму, яка нас цікавить.
І скажемо, нам сподобалися ось ці певні програми. Тут ми можемо ставити сердечко. Це вибрані будуть вами програми. Потім ми переходимо на наш вибір, улюблені. І тут можна якраз побачити програми або курси, які ви обрали. Для того, щоб ознайомитися більш детальніше з програмою або курсом, ви натискаєте на «Знати більше», «Показати більше». Тут вказано так само вступний час з сімнадцятого березня по п'ятнадцяте квітня, наприклад. Так само початок навчання, який це тиждень, яка мова навчання, як відбувається курс на місці або дистанційно. Так само вказано, який такт навчання, які, який час навчання, денна форма, вечірня форма або змішаний час, і так само місце для навчання. Тут ви також можете ознайомитися з вимогами, які є від університету для вашої програми. Якщо ж тут, наприклад, не вказано вимоги або вимоги є специфічними, то ви також можете ознайомитися з цим на сайті самого закладу. І тут більш детальніше якраз вказано про цю програму, про розклад програми, що використовується під час навчання і так далі. Якщо вам ця програма підходить, і ви хочете подати на цей курс або цю програму заявку, тоді ви натискаєте «Lägg till». Ви можете обирати кілька програм і кілька курсів, які вам подобаються, і додавати їх до списку програм, на які ви хочете податися. Коли ви вже зробили свій вибір і визначилися з програмами, які ви хочете мати в своєму списку, ви можете переходити до мого вибору «Mina val». І тут ви можете якраз побачити усі програми, на які ви хотіли би податися. Максимум ви можете подаватися на дванадцять програм одночасно. Ви ще раз переглядаєте, і якщо ви вирішили подаватись на ці програми, натискаєте «Påbörja anmälan». Тут також вказано нам три кроки, які необхідні для того, щоб податися на програми. Спочатку ви повинні надати пріоритизацію своїм курсам, тобто на який ви курс подаєтеся в першу чергу, на який в другу чергу, третю, четверту, п'яту і так далі. Це можна робити таким способом, або перенесенням, це натискаючи на саму програму, або натискаючи на кнопочки вгору або вниз. Якщо ж ви, наприклад, обрали більше програм або програми, які вам більше не цікаві, то ви можете натиснути на хрестик, і ця програма може забратися. Коли ви вже зробили пріоритизацію своїх програм і курсів, ви натискаєте на «Продовжити».
Після того ви переглядаєте інформацію, яка вказана. Тут у вас питають, чи ви зацікавлені в стипендії C S N. Ви натискаєте це або не натискаєте. Також ви вказуєте, чи у вас є закордонна освіта, закордонні дипломи. Якщо є, тоді ви вказуєте, з якої країни, наприклад, Україна, і також, що ви, наприклад, навчалися в вищому закладі іншої країни. Також вказуєте, наприклад, Україна. Ви також читаєте інформацію про внесок і погоджуєтеся з інформацією, якщо Antagning.se вирішить, що ви повинні платити за своє навчання. І тоді надсилаєте заявку. Весь цей процес обирання курсів або програм, також пріоритизація та надсилання ваших заявок в університет потрібно зробити до п'ятнадцятого квітня. Але вам не обов'язково подати ваші документи, дипломи, знання мови і так далі до п'ятнадцятого квітня. Це можна зробити після п'ятнадцятого квітня, дається час приблизно до червня місяця, коли ви повинні прикріпити на сайті Antagning.se свої документи про диплом, вищу освіту, наприклад, знання мови англійської або шведської. Це потрібно зробити якраз до червня приблизно. Як на сайті можна прикріпити ваші дипломи, знання мови тощо? Ви заходите на Mina sidor, натискаєте на Meriter. Якщо у вас є ось така проблема, і вам показано, що у вас немає шведського номера, і ви не можете прикріпити свої дипломи, тоді ви пишете на сайт Antagning.se, і вони відкривають вам цю можливість. Контакти Antagning.se можна знайти за посиланням. Ви переходите на цю сторінку, натискаєте на Meriter документ і переходите за посиланням Mejla. Тут у вас є можливість оформити оцей формуляр, надати запитання щодо того, що ви хочете прикріпити свої дані, але у вас немає цієї можливості, і надсилаєте. Пізніше, упродовж кількох робочих днів, вам прийде відповідь від Antagning.se. Якщо у вас є шведський першонумер, то ця процедура буде відбуватися швидше і простіше. Ви також переходите на Mina sidor, переходите на Meriter і обираєте документ, який ви хочете завантажити. Так виглядає ця сторінка. Ви переходите на «Завантажити документ», натискаєте на «Завантажити документ», обираєте, який документ ви хочете прикріпити, і також назва цього документа. Підкреслюю, що прикріплювати документи на Antagning.se можна лише у форматі пі ді еф. Тому якщо у вас, наприклад, є відскановані ваші дипломи тощо, то це потрібно переробити в формат пі ді еф для того, щоб прикріпити це на сайт. Коли ви прикріплюєте, пишете свій опис, тоді натискаєте на кнопку «Наступне», і цей документ буде уже у списку документів на сайті. Також, якщо у вас немає шведського першономера, ви подали запит в Antagning.se для того, щоб вам відкрилася можливість подавати документи, то потім у вас сторінка буде виглядати таким же ж самим чином. І прикріплювати документи вам потрібно також через це посилання. Що робити, якщо ви помилково прикріпили неправильний документ, хочете його забрати тощо? Працівники Antagning.se кажуть, що вам не потрібно переживати, якщо ви прикріпили неправильний документ, тому що при вступі потім на курс або програму цей документ не будуть враховувати, а враховують лише ті документи, які потрібні для цього курсу або програми. Тому не переживайте, навіть якщо у вас буде неправильно прикріплений документ. Які документи варто прикріпити на сайті Antagning.se? Сюди ви прикріплюєте свій документ від школи, університету, гімназії, коледжу, училища тощо. Також ви прикріплюєте документ, який засвідчує ваші знання англійської і шведської мови, в залежності від того, якою мовою є ваш курс або програма. І також для українських біженців важливим є те, що ви прикріпили карточку від Migrationsverket, яка підтверджує, що ви проживаєте у Швеції за директивою про тимчасовий захист. Коли ви прикріплюєте карточку від Migrationsverket, тоді у вас є право навчатися у Швеції безкоштовно. Тобто, проживаючи у Швеції за директивою, в українців є можливість навчатися у вищому закладі безкоштовно. Але це потрібно прикріпити також на сайті Antagning.se. Також ми говорили сьогодні коротко про сі ес ен, про те, що ви можете попросити стипендію від сайту сі ес ен. На жаль, досі ця стипендія є недоступною для українських біженців, тому навіть якщо ви натискаєте на кнопочку, що ви хочете мати сі ес ен під час навчання, вам не буде надано лише через те, що українці під директивою не мають права на цю стипендію.
Отже, підсумовуємо. Antagning крапка S E – це сайт, де ви можете подаватись на певні програми, курси від навчального закладу, який вас цікавить, або програми, курси, які вас цікавлять. Якщо ви хочете почати навчання восени, то вам потрібно подати заявку уже з сімнадцятого березня по п'ятнадцяте квітня. Якраз в цей час відкрита вступна кампанія у Швеції. Ви обираєте програми, курси, які вас цікавлять, надаєте пріоритизацію цих курсів і надсилаєте. Ви можете прикріпити документи про вашу освіту уже зараз, або ви можете зробити це через певний час, але не забувайте про дедлайни, тому що це потрібно зробити до червня. Тому, наприклад, якщо ви довчиваєтесь на курсі англійської або шведської мови, то у вас є певний час для того, щоб потім прикріпити свій диплом до сайту. Навчання для українських біженців у Швеції є безкоштовним, але ми не маємо права на стипендію від C S N. Ви можете зареєструватися на сайті через personnummer або BankID, або ви можете зареєструватися через samordnigsnummer. Це буде трохи довший процес, трохи складніший процес, але тим не менше це можливо. От і все. Ось так виглядає приблизно вступна кампанія у Швеції. Так виглядає сайт Antagning крапка S E. Якщо у вас є додаткові запитання або коментарі щодо того, як працює ця система і як відбувається вступ у вищі заклади, ви можете написати коментарі до цього відео. Також не забувайте лайкати наші відео, поширювати тим, кому це цікаво та потрібно. І до нових зустрічей. Па-па!